Очі війни. Так їх називають, бо завдяки їхній роботі наші захисники отримують левову частку інформації про ворожі позиції. Аеророзвідка щодня рятує сотні життів, не тільки військових, а й цивільних людей.
А ще вони влучно нищать окупанта та ворожу техніку. Бойові завдання на усіх напрямках фронту виконують за допомогою дронів і прикордонники.
Більш того, навчилися самотужки збирати цих маленьких, але смертельних для ворога пташок. Якщо ви бажаєте взяти участь у підтримці української армії дронів, вся інформація просто зараз на ваших екранах про бойових птахів, що наближають нашу перемогу. Наталія Якобсон-Білібова розкаже більше.
Є, крутнув.
Сергій з позивним «Факел» у прикордонних військах з перших днів повномасштабного вторгнення. До цього чоловік виготовляв металопластикові вікна та двері. Тепер він в аеророзвідці. Управляти дроном, каже, набагато звичніше, ніж станком у мирному житті.
Моя робота більш заключається в логістичних завданнях, більш коригування, більш дешифрування і так далі. Хлопці, ну, займаються більш, один більш професіонально займається FPV-дронами, другий колега займається більш професіонально, ну, мавіками, тобто дорозвідкою. Тобто ми так поділилося, що ударний дрон, дорозвідка і логістична ситуація.
Прикордонник з позивним «Ревізор» ще 1,5 роки тому вивчав податковий кодекс та щодня ходив до офісу. Нині чоловік пройшов курси і очолив групу аеророзвідників. За час війни прикордонники навчились самотужки вдосконалювати дрони і навіть застосовують для цього деталі з ворожих безпілотників, які вдалося вдало приземлити.
На сьогоднішній день, скажімо таки, використовуються різні антидронові засоби, відповідно, різними структурними підрозділами Державної прикордонної служби. І потім вже, скажімо таки, ті дрони, які були захоплені в результаті роботи, ну, такої, використовуються підрозділами або використовуються як запасні частини, або використовуються, скажімо таки, по прямій їх цілеспрямованості.
Третій в цій злагодженій команді – боєць з позивним «Бармен». Він останнім приєднався до загону. Перші півроку був снайпером, але весь час мріяв потрапити до аеророзвідки. Бармен – студент четвертого курсу юридичної академії. В майбутньому планує стати адвокатом. Та поки не лише управляє дронами, а й збирає їх самотужки.
Саме цей дрон – це дрон для скиду. Його там максимальна нагрузка корисної ваги десь кілограм, кілограм 200. Тобто це вага боєприпасу, який він може нести на собі. В принципі, його дальність десь 6-10 кілометрів. Все залежить від тих запчастин, на яких збираємо.
Запчастини, каже боєць, замовляє в інтернет-магазинах електроніки. Майбутнє начиння дрону залежить від поставлених завдань.
В цьому стоїть цифрова відеосистема, двигуни, всі запчастини закуповуємо в Китаї.
Збираємо власноруч. На зборку виходить десь 2-3 години.
Збирають прикордонники і багаторазові дрони, що скидають боєприпаси та повертаються, і дрони камікадзе.
Він, ну, як баражируючий припас. Він летить і вражає ціль. Його плюси – це точність та в цілому нагрузка. Тобто, якщо цей може нести там 1,5 кілограма максимум, то в того можна нагрузити 3 кілограми.
Після підриву Каховської ГЕС аеророзвідники прикордонної служби за допомогою безпілотників рятували цивільних з підтоплених територій, окупованих ворогом.
Вживали вичерпних заходів з метою встановлення тих осіб, які потребували допомоги, відповідно їх виявлення для того, щоб можна було їх евакуювати. Також вживалися заходи щодо забезпечення цих людей питною водою, продуктами харчування і, скажімо таки, навіть доходило до того, що ті тварини, які були постраждали також в результаті цієї техногенної катастрофи, також по можливості евакуювалися.
Та основне завдання аеророзвідників – знищення окупантів та їхньої техніки. І з цим хлопці блискуче справляються вже півтора роки. Наталія Якобсон-Белібова, Євген Сержук, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».